Для самців це винагорода за їхню важку роботу із захисту гарему. Розслаблятися ще не час. Зараз суперники є найзатятішими спершу залякування. Бійки небезпечні, тож самці намагаються відлякати ворогів своїм виглядом. Та цього разу доведеться застосувати силу, в ланако важкі сильні тварини здатні болісно кусати. Ця боротьба намагання уникнути укусу.

Бійка скінчилась. Переможець забирає нагороду. Якщо самець здатен відігнати зайд, він порватиметься з усіма самками в групі і дасть життя новому поколінню. Зараз літо. Та будь-якої пори гори можуть породити неприємний сюрприз.